Якби мої думи німії та піснею стали без слова, тоді б вони більше сказали, ніж вся оця довга розмова, якби мої думи німії на струни проречисті впали, зашлись би плачем мої струни і сміхом дитячим заграли, Мов хвиля морська в ясну бурю. І темна, і блискуча, і раптова, і сонце рідна, і безодні була б моя пісня без слова, Важкі побережні і скелі зрива переможне море, невже переможна я пісня, важкого жалю не поборе? Невже моя пісня не хвиля, ой, леле, даремні питання. Німі мої думи, а руки дають лиш німії стискання.